Як я врятувала своє пошкоджене волосся та скільки коштує мій догляд? Спробувавши багато засобів різного сегменту, я зупинилась на доглядовій лінійці від італійського бренду з кератину. Перший етап – це, звісно, шампунь. Його ціна всього 480 гривень. Змиваючи шампунь, наношу маску для реконструкції волосся. Ціна такої маски 550 гривень. Навіть не вклавши волосся, відчутно, що воно стало набагато м'якшим. Раніше такий ефект в мене був хіба що після салонного догляду. І останній продукт – це реально скарб. Сироватка, яка не тільки відновлює волосячко, а й має приємний стійкий запах. У кого пошкоджене, пористе, неслухняне волосся, ця сироватка для вас. А при купівлі всіх трьох продуктів отримаєте в подарунок безкоштовну доставку. Раніше моя укладка не обходилась без вирівнювача, але ці засоби зробили волосся ідеально рівним. Надсилайте це відео подругам, бо я знайшла ідеальний меч для вашого волосся. І напишіть в коментарях, чи користувались цими засобами і як вам результат.